Всім привіт, мене звати Денис. Ми з вами починаємо коротенький курс по Azure. Це один з найбільших теж провайдерів з однієї великої трійки Google Cloud, Azure і A W S. Це публічна хмара, яку я хотів би вам показати, може, вона когось зацікавить. Так само в перспективі з вашим розвитком Multi-Cloud Knowledge він якби обов'язковий, тому що навіть я зараз, працюючи в основному з Azure, дуже часто приходить клієнт і каже, що потрібна допомога, наприклад, або на іншому проєкті, або з міграцією, або з розумінням зовсім в іншому клауді. Це не обов'язково може бути публічний, це так само і приватні клауди, в яких варто не те, щоб прям сидіти і розбиратися, але треба розуміти, що якщо ви знаєте один клауд, то, скоріш за все, ви зможете собі дати раду і розібратися в іншому. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чим A W S відрізняється від Azure. Ми пройдемося по дуже, скажімо так, загальних поняттях. А ми поговоримо трошки про сертифікацію від Microsoft для Azure Cloud і теж трошки прогуляємося з вами по порталу Azure. І головне, що треба зрозуміти, чим A W S відрізняється від Azure. Перше, що ви можете завжди сказати, якщо ви на якійсь технічній розмові, це назви. Тому перейдемо до A W S і Azure, чим воно відрізняється, і почнемо з того, де домінує на ринку Amazon. В той самий час, як Azure, він показує доволі таки непоганий ріст клієнтів і взагалі юзерів цього клауда. Microsoft, він з'явився пізніше, ніж A W S Cloud, і тому в деяких моментах він виглядає слабше. Azure може бути менш гнучким а, в плані роботи з невнутрішніми тулами, тобто зовнішніми third-party tools. Але, як бачите, тут, наприклад, від сімнадцятого року до двадцять другого, це таку найсвіжішу інфографіку, яку я зміг знайти, можна побачити, що Azure показує доволі таки непоганий ріст, сильно обганяючи Google Cloud, але в той самий час доволі таки сильно відстаючи від Amazon. Обговоримо такі самі банальні, скажімо так, самі загальні категорії, в яких щось може відрізнятися Azure від A W S. Як бачите, тут у нас от є табличка, ми можемо побачити, що для віртуальних серверів A W S використовує Amazon E C два, Azure, в свою чергу, для цього використовує віртуальні машини і V M Scale Sets. Грубо кажучи, ми можемо казати, скільки інстансів ми хочемо мати, і при якомусь навантаженні ми можемо сказати, що якщо ми там перевалюємо за якийсь відсоток там використання пам'яті або C P U, то ми кажемо, давай трошки збільш кількість наших інстансів. Так само є registry для докер-контейнерів, тільки що в A W S це називається E C два Container Registry, в Azure це називається просто Container Registry. Дуже часто люблять додавати Azure Container Registry, щоб більш специфічно Ну, це більше потрібно, я би сказав, для Google, коли ви шукаєте якусь інформацію, то щоб конкретно попросити його знайти документацію для Azure. Перейдемо до відмінностей. Перша відмінність, яку можна зауважити між E C два і віртуальними машинами в Azure, це те, що з E C два ви можете вибрати образи машин з A M I і так само їх модифікувати за своїми потребами в самому A W S. В той самий час, як Azure не надає такої можливості, це стосується того, що Azure лише зараз, пару років назад, він почав більше приділяти уваги інтеграції з зовнішніми тулами. До цього він більше фокусувався на інтеграції з власними виробами якби Microsoft. І для того, щоб зробити якусь кастомний імідж для віртуальної машини, в Azure ми повинні використовувати окремі тули для того, щоб створити жорсткий диск V H D. І вже на підставі цього ми потім зможемо створити віртуальну машину. І очевидно, що різниця так само може бути в плані коштів. Azure і A W S, вони мають свої ціни на всі ресурси, які відрізняються. Десь A W S буде дорожчий, десь він буде дешевший. Так само, як і Azure. Також хотів би сказати те, що загалом ціни в клаудах дуже різняться, і ми повинні вміти правильно використовувати ці ресурси і знати, де ми можемо зекономити. Для цього потрібно знати і ціну, і коли з нас починають знімати гроші, як зекономити. І це я би теж хотів зробити окрему лекцію на рахунок цього. Перейдемо далі. Якщо ми говоримо про Cloud Storage, то A W S і Azure, вони в цьому насправді дуже подібні. A W S та Azure пропонують довгострокові послуги сховища з високою доступністю та автоматизованою реплікацією. В той час, як A W S використовує S три, Azure використовує Blob Storage. Blob Storage являється частиною Storage Account, тобто в Azure ми створюємо один storage account, який може в собі містити blob storage, table storage, queue storage, file storage для шерінгу файлів між on-premise і клаудом. І так само ще одна різниця, яка, скажімо так, не критична, але є однією з різниць, це те, що Azure пропонує послуги із обмеженням розміру чотири і сімдесят п'ять терабайтів, а A W S пропонує трошки більше. Lifecycle файлів Azure, Azure Storage пропонує ті самі функції, так само в ньому є soft delete. Поговоримо трошки про security і privacy фічери. Якби загалом Microsoft Azure, він пропонує дуже схожі тули для того, щоб ми могли зробити нашу інфраструктуру більш безпечною.
Це ті самі R B A C, I A M, сертифікати, технічні юзери, encryption дати, яку ми зберігаємо, даних, які ми зберігаємо, моніторинг. І в той самий момент Azure так само за додаткові кошти може нам запропонувати Microsoft Cloud Defender, який полягає на штучному інтелекті, який допомагає нам знайти вразливості нашої системи. Він про це говорить, у нього загалом багато цікавих речей, які можна в ньому дізнатися. Варто про це окремо почитати, дуже раджу. Так само в Azure є така дуже цікава річ, як політики. Політика якби compliance ресурса. Тобто, коли ми створюємо ресурс, ми можемо приписати політику до нашої інфраструктури, яка буде перевіряти і виконувати якісь екшени, які ми там захочемо, або це у нас буде для аналізу, або ми хочемо заборонити щось конкретне створити, наприклад, Public I P. То для цього використовується Azure політики. Також різниця A W S і Azure в тому, що A W S для вас автоматично буде створювати дуже закрите середовище, що може ускладнити вам роботу з гібридними платформами, інфраструктурами, створюючи гібридну інфраструктуру. В той самий час, як Azure, це може бути як його і плюс, і мінус. Як в одному прикладі на слайді ми можемо побачити, що ми можемо створити V M-ку з публічним доступом, з публічними ай пі-шками, з відкритими портами, і Azure це вам спокійно дозволить зробити. Це може бути як і плюс, тому що це більша еластичність. З іншої сторони, якщо ми не розуміємо, що ми робимо, то може прийти велика біда. Далі поговоримо трошки про кошти, про різницю A W S і Azure. Головна різниця в тому, що Azure білить вас за кожну хвилину використання якогось ресурсу або сервісу. В той час, як A W S пропонує оплату за годину. Яка в цьому різниця? Ну, самі маєте зрозуміти, що Azure, він більш прискіпливо вас білить. Тобто за кожну хвилиночку, хвилиночка почалася, значить ви вже платите за ресурс. В довшій перспективі може дуже боляче вдарити по гаманцю. Ми так само в Azure можемо створювати бюджети, ми можемо створювати алерти, ми можемо дивитися аналізи того, який сервіс у нас там коштує найбільше. Ми можемо там фільтрувати по ресурс-групах, про які ми з вами потім пізніше чуть-чуть поговоримо. Може так само по локаціях дивитися і це все інше. Але він так само відкриває можливості, якщо ви хочете економити, ну то у вас є більше поле маневру, це моя думка. Якщо ми використовуємо віртуальну машину або якийсь A K S-кластер, ми можемо його автоматично поставити йому scheduler, який буде його виключати. І якщо в A W S ми заплатимо за годину, навіть ми його там виключили, наприклад, о вісімнадцятій нуль п'ять, ну то в A W S, грубо кажучи, ми заплатимо за цілу годину використання від вісімнадцятої до дев'ятнадцятої години. В той час, як в Azure, ми заплатимо за п'ять хвилин. Але Azure, насправді, з усіх статистик, які я передивлявся перед лекцією, він трошки дорожче. Ну і в подальшій перспективі, коли у вас працює проект без будь-якого cost-saving у, то буде боліти.
Далі трошечки поговоримо про контейнери, про підтримку, яку нам надає A W S і яку нам надає Azure. Загалом головна різниця лише в тому, що Azure, він використовує open source Kubernetes як свій основний рушій і так само дуже добре зінтегрований в плані, як і A W S, з внутрішніми ресурсами. Можемо подивитися тут трошечки на графік, він може для вас виглядати дуже-дуже знайомим, оскільки в A W S у нас виглядало воно приблизно так само. Єдине, що в основному помінялися назви для Kubernetes кластера, який ми створюємо в Azure. Для R B A C використовується Azure Active Directory, який недавно перейменували на Entra I D. Ну, перейменували, але весь функціонал лишився. І Azure Container Registry, який ми можемо використовувати для Docker іміджів. В принципі, це все. Можемо продовжувати далі. Про бази даних. Найголовніша різниця A W S від Azure – це те, що A W S пропонує більше типів баз даних і краще себе показує в NoSQL базах даних. Azure був більше сфокусований на S Q L сервер базах даних. Так само ми можемо ці бази даних поставити на віртуальну машину як Managed Instance, можемо створити сервер з декількома базами даних. Azure надає доволі такі цікаві можливості в інтерфейсі, щоб збільшити варіативність операцій, які ми можемо виконувати, в той самий час, як A W S пропонує більше типів баз даних. Бази даних доволі таки дорогі. Azure пропонував багатьом своїм клієнтам зробити міграції. Вони дуже багато вклалися в легкість міграції он-премісових баз даних до клауда. Але коли люди почали це робити, в мене навіть в одному з проєктів так було, ми мігрували величезну базу даних. Це нам пішло доволі таки легко. Я аж здивувався, до речі. Але коли прийшов перший розрахунок, то клієнт дуже пошкодував, що ми це зробили. Дуже дорого, але в той самий час Azure працює над тим, щоб давати людям можливість зменшувати кошти за ті самі бази даних. І ми продовжимо далі. Трошки поговоримо з вами про сертифікати. Загалом від Microsoft у нас є три рівні сертифікації. В A W S їх, по-моєму, шість. Microsoft пропонує лише три. Перший починається від Azure Fundamentals і Azure Data Fundamentals. Як бачите, вони трошки стоять по різні сторони. Можете зрозуміти, Azure Data Fundamentals потім вас доводить до Data Analytica, Data Science, Database адміністратора і так далі. Мені важко щось вам конкретне сказати по пасу, по шляху дата-аналітика чи адміністратора, тому що я не робив жоден з цих сертифікатів, і загалом вас як девопсів найбільше має цікавити ось ця ліва частина і конкретно як дійти до Azure Solution Architect і Azure DevOps Engineer. Дуже корисним Є Security Engineer, сертифікація на нього, тобто там можна підготуватися, і після, що добре підготуєтеся, то сертифікація полягає конкретно на перегляді найкращих практик відносно security, як говорить назва. Azure Developer більше фокусується на девелоперських тулах. Чесно кажучи, я його теж не здавав, він мене не сильно цікавив. Я здавав Azure Administrator, який вам розповість загалом, ну, точніше, буде акцентувати на навичках, пов'язаних із реалізацією проєктів, моніторингом, обслуговуванням рішень, сервісів, які пропонує вам Microsoft в Azure. І потім від адміністратора, ви бачите, відкривається шлях до DevOps-інженера і Solution Architect. Solution Architect буде більше фокусуватися на побудові інфраструктури, тобто в основному ваші задачі будуть проаналізувати вимог, скажімо так, уявного клієнта. Для цього вам треба буде проклацати достатньо багато сервісів, знати, скільки вони коштують, які є тіри, що вони можуть запропонувати, щоб ви з вашої сторони запропонували найкращий розв'язок. В той самий час, як Azure DevOps Engineer, під час цієї підготовки, то ви зрозумієте, як імплементувати найкращі практики саме девопсові в cloud рішень. Так само конкретно на платформі Azure DevOps, бо для тих, хто не знає, може, то це окрема платформа, яка має в собі борди, репозиторії, артефакторі, пайплайни, релізи і так далі. Тобто це така доволі таки велика платформа, теж створена Microsoft, яка шикарно інтегрується з Azure Cloud, в якій я, в принципі, зараз працюю, і от в порівнянні до всього іншого, там, не порівнюючи, давайте там з Bitbucket, наприклад, то Azure DevOps себе показує доволі таки непогано. Мені в будь-якому разі він подобається. По сертифікаціях ще одна важлива річ. Fundamentals – це ви можете здогадатися, що це бази клауда, які, в принципі, ви всі знаєте, і він не обов'язковий для здачі, навіть для того, щоб підійти до адміністратора, девелопера чи security інженера. Fundamental не є обов'язковим, ви можете одразу підійти до адміністратора. Тобто, якщо у вас є там вибір здати один сертифікат, то solution архітекта чи DevOps інженера ви не можете здати без одного з попередніх, точніше, архітекта ви не можете здати без адміністратора, а DevOps інженера ви не можете здати так само без адміністратора або без девелопера. Від девелопера, по-моєму, не відбивається, в принципі, правильно показано на цій роадмапі, з девелопера, по-моєму, не відбивається до архітектора. Тобто вас найбільше цікавить от те, що Azure адміністратор і те, що від нього далі відходить. Якщо є бажання там зайві гроші, скажімо так, щось здати, то краще сфокусуватися на адміністраторі або хоча б security інженері. Хоча для security інженера я би спочатку здавав адміністратора, щоб більше розуміти про сервіси, які пропонує Microsoft.
І тепер давайте перейдемо конкретно до структури, як виглядає Azure. Перейдемо врешті до порталу, подивимося, як воно виглядає. Комусь він буде там красивий, комусь некрасивий. Це ми все зараз подивимося. Загалом структура Azure виглядає наступно. У нас є Azure Active Directory Tenant, уже Entra I D Tenant, чи як воно там називається. І від цього у нас відбивається до менеджмент груп. Менеджмент групи, скажімо так, це от у нас є група юзерів, правильно? У нас є юзери, ми їх збираємо в логічні групи. Так от, менеджмент групи – це логічні групи для субскрипцій. В той самий час ми в менеджмент групі можемо мати багато субскрипцій, і менеджмент група так само ми можемо збудувати дерево. Тобто, що у нас, наприклад, по дефолту буде root management група, в якій по best practices не варто створювати сабскріпшени, тобто нам потрібно створити під root management групою ще одну менеджмент групу, в якої ми вже далі будемо створювати нашу інфраструктуру. І менеджмент групи ми використовуємо для... Є різні способи взагалі ділити наші субскрипції, але один з самих банальних способів – це поділити їх по environment. Тобто у нас може бути менеджмент група для dev environment, тобто там будуть сабскрипшени, які використовуються там для development. Може бути Q A для Q A-щиків і production, тобто менеджмент група для продакшену може мати більше лімітейшенів, ніж, наприклад, для девелопменту. Якщо ми говоримо про дерево, можу вам сказати трошечки неточну інформацію, але мені здається, що в глибину, тобто менеджмент група під менеджмент групою, ми можемо створити максимум до п'яти рівнів. В ширину, по-моєму, немає якогось конкретного ліміту, але воно має бути адекватно погруповане. Так, ми ж не хочемо, грубо кажучи, заходити в менеджмент групу і бачити, як у нас там сто інших менеджмент груп. Це буде просто нелогічно. Так само під, трошки повертаючись назад, під тенанта підтягується спосіб оплати, і кожна субскрипція оплачується, білиться окремо. Сходимо трошки нижче. У нас є рівень subscription, під яким у нас вже є ресурс-група, яка так само логічно, якщо менеджмент-група логічно групує субскрипції, субскрипції логічно групують ресурс-групи, а ресурс-групи логічно групують ресурси. Це конкретно відрізняється від того, що ми бачили в A W S. Комусь це зручніше, мені, наприклад, це зручніше. Я люблю, коли все візуально зазначено, і Microsoft любить все показувати доволі таки візуально. Для мене воно виглядає приємніше. До менеджмент груп, до субскрипцій і до ресурс груп ми можемо приписувати політики. І про політики ми поговоримо. Це те, що я згадував про compliance ресурсів.
Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити ваші вподобайки, натискати дзвіночок та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові навчальні матеріали. Також запрошуємо вас до нашої некомерційної ай ті-спільноти DevOps нуль один, де основна мета полягає в створенні навчального середовища з практичним підходом до технологій, представлених викладачами із значним досвідом у галузі ей дабл ю ес, Terraform, сі ай сі ді, Kubernetes та інших ключових технологій.